Гусаки та гусині, гусята та гусятка. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми знову з вами так здійснемо подорож, тому що, ну, тому що тут дуже багато ще подорожей. Я подумала, боже, це, напевно, затягнеться на увесь рік, а може навіть більше. <laughs> Я про це не подумала, коли це починала. Ну, я така думаю, ну, може, там два рази на тиждень я буду подорожувати. Ну, але я не встигаю, вибачте. Хотілося би сказати, що дякую вам за те, що ви дивитеся ці всі випуски Єврогусака. Дякую, що ви мене підтримуєте. Це дуже цінно, це дуже класно. Я, коротше, дуже щаслива, що ви в мене такі класні. От. Все. <laughs> Ніжності і мімімішності закінчилися, пора м, чіпляти мікрофон. І тепер ви будете чути мене значно гірше. Все. Це було дуже... Напевно, найлегше я дістала цю країну з цієї банки. Що це за країна? Монако. <laughs> Серйозно. Я, я можу щось знайти з цієї країни взагалі? Коли я це писала, мені от цікаво, чисто цікаво, де я збиралася шукати літературу із Монако на українській мові. От просто цікаво. Хочеться повернутися назад у час і сказати: Юля, <laughs> що це було? І навіщо? Так, давайте почитаємо про Монако. Я думаю, Монако це дуже цікаво. Пам'ятаєте фільм якийсь «Принцеса із Монако» чи щось таке? В цій країні вісімдесят відсотків населення іноземці, і тут практично не можна побачити бездомних. Ну, можна це виправити. <laughs> Боже, це жахливі жарти. Я просто подумала, що я можу туди приїхати. І все, вся їхня статистика коту під хвіст. Офіційна мова тут, знаєте яка? Французька. Але також є італійська та англійська. Хм, така багатонаціональна країна. І рівень безробіття не перевищує три відсотки. Так, це дуже багата країна. Колись я дивилася з цієї країни, якісь були там перегони. Ну, ми жили з австрійцями, і вони дивилися перегони і постійно повторювали, що це Монако, це Монако, це дуже багата країна. <laughs> І ми такі, ну, Добре, будемо знати, що це дуже багата країна, тому що до того я якось не цікавилася, що це взагалі за країна. А зараз ми будемо шукати ще й письменника звідти. Мені здається, що якщо вони всі ще іноземці, то, можливо, це не буде саме монакієць, монакійка. <laughs> Це прикольно звучить дуже. Що ви знаєте про Монако взагалі? Мені здається, там є ще казино якесь. Щось в мене таке відчуття, що я десь таке чула чи бачила у фільмах. І тепер транслюю вам якусь неправильну інформацію. <laughs> Все, я пішла дивитися, що я можу знайти. До зустрічі з вами. Побажайте мені удачі! Ну що ж, гусятка, я повернулася і скажу, що сьогодні нас чекає не зовсім типовий випуск Єврогусака, тому що я хочу розповісти не про якусь конкретну книгу, а про конкретну людину. Я читала декілька джерел щодо її життя, і зараз мені хочеться сказати, що я дуже вражена, тому що ніколи сильно у нього не занурювалася. Але давайте спробую вам розповісти про те, що я особисто дізналася, а саме про Грейс Келлі. І до чого тут Монако? Ну, я думаю, ви знаєте, до чого тут Монако, але я, наприклад, не сильно поглиблювалася, тому що бачила тільки фільм, який датовано дві тисячі чотирнадцятим роком «Принцеса Монако», тому що, або «Принцеса Грейс», якраз його я і згадувала у першій частині, я його передивилася і тепер хочу розповісти все по порядку. Грейс Келлі народилася у родині з дуже цікавим таким корінням, тому що в батько в неї ірландець, ну, з ірландським корінням, а мати з німецьким. Це дуже цікава така суміш, тому що їхні сім'ї – це сім'ї іммігрантів, які переїхали до Америки, і вони живуть в Філадельфії, і в них з'являється на світ четверо дітей Келлі, до яких вони дуже по-різному відносяться чомусь. Я була вражена тим, що її батько, він багаторазовий чемпіон з веслування в Олімпійських іграх, і він дуже хотів, щоб у нього були тільки спортсмени, тільки найкращі. Келлі, ми самі кращі, ми повинні досягати всього-всього. Її мати достатньо холодна і достатньо строго до неї відносилася. Грейс – це була така дитина, якій, наприклад, забули скільки років. Коли їй виповнилося шість років, вони поставили п'ять свічок. І взагалі вона була дуже хворобливою і відчувала себе якоюсь непотрібною, якоюсь недостатньо гарною, недостатньо, постійно недостатньо. Я коли це все читала і занурювалася, я б ніколи не могла б подумати, що Грейс Келлі колись думала, що вона якась не така, тому що для мене це відображення якоїсь жіночності, неймовірної краси, грації, але вона говорила, що вона зробила себе, в принципі, сама. Спочатку вона навчалася у католицькій школі, потім так вийшло, що вона зрозуміла, що хоче бути актрисою, батьки її відмовляли, але все ж таки вона настояла на своєму, і потім вони зрозуміли, що це єдина її така пристрасть, навіть коли вона зустрічала якихось чоловіків і йшло до того, що, можливо, вони одружаться, то вона з легкістю з ними поривала, але от з своїми мріями про театр вона не розпрощалася, потім в її життя приходить кіно, тому що для театру в неї був заслабкий голос, і вона все-таки з-за своїх хвороб, які в неї були в дитинстві, вона не сильно могла нормально кричати, як потрібно в театрі, говорити таку дикцію, але в неї дуже непросте життя тим, що вона дійсно виковала себе сама, поставила собі і голос, і манери, і займалася танцями, навіть здавала тест по математиці, щоб потрапити в одну з найкращих там шкіл по танцям. <laughs> Її дядько вплинув на неї дуже сильно, тому що він лауреат Пулітцерівської премії, він драматург достатньо відомий. Коли вона вже стала знаменитою акторкою, коли вона отримала свій Оскар, вона виголосила свою промову. Її батько прокоментував це так, що він ніколи не думав, що Грейс, типу, чогось варта, тому що його інша донька більш варта уваги, і вона у всьому, у всьому талановитіша і краща. Я, чесно, була в шоці, тому що, ну, <laughs> як можуть взагалі батьки ставитися так до своєї дитини? Вона, намагаючись їм довести все життя, що варта їх любові, ем, для мене це якісь незрозумілі такі концепції, і мені дуже шкода тих людей, які можуть взагалі в цьому житті таке проживати, щоб щось комусь доказувати, доводити, що вони варті просто е, абсолюту цієї батьківської любові, яка повинна бути, ну просто повинна бути. Тобто, навіщо тоді <laughs> приводити дітей на світ, якщо ти їх не любиш? Дуже <laughs> таке питання риторичне. Чому я розповідаю це все в рамках Монако? Тому що вона познайомилася із Ренье третім, це наслідник монаршого престолу Монако, і вона приймає його пропозицію, це було там довго в них, як це все складалося, королевські танці з бубнами. І вона вирішує дійсно, і її батько їй дозволяє, ну це дійсно нормальний кандидат, він їй говорить. <laughs> Так, принц. Угу.
І вона виходить заміж, і починається інша її стадія розвитку, тому що неначе все життя її готувало до того, що вона стане принцесою, що вона буде грати найпалкішу свою роль, найважливішу свою роль. І тоді вона вже розуміє, що їй потрібно зробити фокус на тому, щоб зрозуміти, що таке це княжество Монако, що треба робити, щоб стати своєю для монакійців, тому що в неї була дуже погана французька, їй прийшлося вчити її і якось на ній розмовляти. Вона, а вже ж, була у шлюбі не зовсім щасливою, тому що, як ми знаємо, ці всі приклади її називали найгарнішою жінкою, так, в Голлівуді. І от як американській дівчинці маленькій пощастило, і вона вийшла заміж за принца, що все можливо, а монакійці навпаки, <laughs> вони реагували так, що це якесь дівчисько, якась акторка з Голлівуду, і тепер вона наша княгиня, ну тобто поваги було замало. Але вона згодом заслужила свою любов і прихильність до себе. Історія дійсно вражає тим, яка вона жінка була. Не тільки зовні, але й внутрішньо. Тобто вона себе виховала, вона себе викувала. Я подивилася фільм, дуже красивий фільм. Колись я його десять років дивилася тому, але не сильно прям розуміла якісь політичні перипетії. Зараз же це було прям дуже цікаво. Але кінцівка там такий хеппі-енд, в них така любов, це... Тому що і в неї були коханці, говорять, і в нього були коханки молоді, і все це просто для картинки, для такого продовження казки із тієї дівчинки маленької, із маленького американського містечка, от вона тепер принцеса. Це може кожна, така от казка. І Хічкок потім їй пропонував роль, але <laughs> вона вже стала княгинею, тому справа в тому, що в неї з Реньє також діти <laughs> відбулися, <laughs> так сказати, і вона вже ставилася до них інакше, і в неї дуже така бунтівна дочка була, і колись вона сіла із нею у машину, була вона за кермом, а донька була поруч з нею, і вона розбилася в п'ятдесят два роки, а донька вижила. Коли вона сказала, що треба нам поговорити, ось така трагічна історія її життя. Під кінець життя вона читала вже поезію, вона виступала, знаєте, у своєму, на своє задоволення, у своєму театрі для своїх глядачів, для своїх монакійців. І вони приходили не для того, щоб послухати якусь суперпоезію, а щоб побачити саме її.
Вона була знайома із майбутньою принцесою Діаною. І принцеса Діана також її питала про те, як зробити так, щоб не було так складно. А <laughs> вона їй сказала: Грейс, готуйся, після шлюбу ще важче. І ці слова були пророчими. І коли померла саме Грейс, то Діана приїздила на її похорон. Це теж така була подія. І що її весілля називали епопеєю століття, що Діани не називали. І взагалі їхні долі, вони чимось таки схожі, тому що вони такі улюбленці народів, улюбленці публіки, але дуже всередині нещасливі жінки. Та мені здається, що все одно Грейс, вона реалізувалася більше, тобто в неї був якийсь ем, потенціал і кіно, але вона все кинула. І їй постійно нагадували, що тут вам не Голлівуд, що це держава. А ще коли вона їхала у Монако, то всі її співчували і говорили: ой, та ти там же ж бережи свою шкіру, тому що всі плутали Монако і Марокко. Вони думали, що вона поїде в Африку жити. <laughs> Дуже такий смішний момент. Я хотіла би передивитися з нею фільм, подивитися, верніше, я його не дивилась ніколи. Так сказала, наче я його дивилася, за який вона отримала Оскар, обов'язково подивлюся. Мені дуже подобається те, як вона себе несе, є інтерв'ю з нею. Вона, не знаю, вона дуже така вихована, дуже витончена. Її стиль досі обговорюють, те, як вона вдягалася, те, що вона привнесла у моду своєю появою, ці її рукавички білі, це її якісь вишукані ем, такі шляпки, потім якісь в неї були такі костюми красиві. Ох. Я після цієї історії, ну, лапки не буду виставляти, <laughs> гусячі, оцінки ніяких не буду давати, тому що ну, такий у нас нестандартний єврогусак. Я прошерстила деякі журнали, також книжки, які про неї писали, і це було досить захопливо. І за такою жінкою досить приємно було спостерігати. Таких людей народжується не так багато. Ну, мені була її шкода, тому що вона, як людина, мені, ну, здавалася досить такою непоганою. Вона просто, розумієте, померла, а тільки там через скільки там майже двадцять років помер її Реньє, і він повторно не одружувався. А те, що творять там її діти зараз, це теж окрема така тема для відео, напевно, але вже <laughs> не моя, тому що це вже якісь світські хроніки виходять.
І мені би хотілося б дуже, щоб на українській мові вийшла книга, її біографія якась, щоб нам розказали, тому що це дуже нетипова історія, це непересічна історія життя, яку слід знати. Можливо, вона буде подана як якась казка, ну нехай, але хочеться взнавати про таке більше, тому що все ж таки от на таких от казках і базується оця наша якась культура, коли ми прагнемо чогось досягати, коли ми кудись йдемо, що от такі випадки можливі, так, але бачити ще другу сторону цього всього. Так що дякую вам за перегляд. Я, чесно, дуже вражена історією її життя, тому що от всі ці дні я повністю була занурена у те, що відбувалося, особливо в її сім'ї. Оце мене більше за все. То, що я королівські ці всі княжеські палаци, вся ця політика, до цього я вже якось звикла в житті, але те, коли я зустрічаю, коли у людей четверо дітей, і вони одну із своїх дітей просто таки змішують із не знаю чим, говорять, що вона ні на що там не здатна і так далі. А потім, коли вона їм доводить, і весь світ говорить, що вона найкраща, найкрасивіша, най там, най-най-най-най талановитіша, вручає їй найбільшу нагороду за її діяльність, і батьки такі «М-м». <laughs> І ти така в цей момент: ого, оце такі токсичні стосунки. Дуже так цікаво було. Дякую вам, гусятка. Любіть себе та своїх близьких і е, вигравайте Оскари, і не е, гнобіть своїх близьких <laughs> та, та доньок <laughs> до такої степені, що вони поїдуть на інший континент і будуть там жити. <laughs> Ой, це все жарти, але дякую вам. Пишіть свої якісь коментарі про Монако, тому що дуже важко знайти книжку із Монако. Дуже важко, тим паче на українській мові. Дякую, па-па.
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.